Ну і більше про підсумки візиту високого представника Є С Жозепа Борреля до України говоримо із політологом, головою Центру аналізу та стратегій Ігорем Чаленко. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю.
Доброго ранку.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте якість цього візиту, наскільки українцям вдалося, українській владі донести про проблемні питання до Жозепа Борреля і чи почули їх у Є С?
Я вважаю, що цей візит дійсно був концептуальний для нас загалом. І я, наприклад, вважаю, що пан Боррель сам особисто висловлювався абсолютно на тій самій хвилі, на якій сьогодні українські високопосадовці, наша влада намагається достукатись до різних наших партнерів для того, щоб інтенсифікувати допомогу. Я думаю, що вкрай ґрунтовним був виступ пана Борреля на пленарному засіданні Верховної Ради. Близько сорока хвилин він виступав, <clears throat> де фактично увібрав всі напрямки, які він висвітлював під час свого візиту. Це і фінансова допомога з боку Європейського Союзу, це і військова допомога з точки зору постачання необхідних там і боєприпасів, ну і не лише. <clears throat> І, звичайно ж, це необхідність подальшого поступу України шляхом європейської інтеграції. Я взагалі вважаю, що цей посил пана Борреля, його мають максимально крутити зараз на всіх інформаційних майданчиках, тому що він якраз показує, що сьогодні в Європейському Союзі немає жодної втоми від війни в Україні, як сказав сам Боррель. Єдиний, хто може втомитися сьогодні, це український народ, але український народ цього і близько не демонструє. Тобто він прямо відзначає, що все сьогодні опирається безпосередньо на консолідацію нашого суспільства, нашої влади і на можливість збереження демократії навіть в умовах воєнного стану. Але, знову ж таки, також відзначу дуже важливий нюанс. От новина від пана Борреля, що в рамках цього року до кінця будуть передані мільйон сто п'ятдесят тисяч боєприпасів з боку Європейського Союзу. Так він відзначив, що це виключно в питанні підтримки, тобто це безкоштовно для нашої держави. Додатково наша держава ще за комерційними замовленнями відповідну кількість, як мінімум таку ж саму половину, отримує вже за контрактами. Тобто ми насправді сьогодні, наш В П К, з європейським розвиваються, ну, дуже інтенсивно. І насправді ті цифри, які назвав пан Боррель, а це плюс сорок відсотків виробництва європейського, загальноєвропейського В П К з початку широкомасштабної війни Росії проти України, я думаю, що він навіть трошки применшив ці цифри, і зараз розгортання відбувається набагато швидше. Тому, в принципі, насправді цей шостий візит загалом пана Борреля і четвертий з початку широкомасштабної війни, він показав, що дійсно ми сьогодні можемо спертися на Європейський Союз, що до кінця цього місяця врешті будуть ухвалені всі необхідні рішення стосовно п'ятдесяти мільярдів євро по програмі Ukraine Facility, бо ми знаємо, там і Європейський парламент, і Рада Є С ще має там е, доприйняти, але до кінця місяця все це вже буде зроблено, тому що основні етапи вже дійсно е, проведені, і з початку наступного місяця ми почнемо отримувати необхідні транші для е, компенсації частини дефіциту нашого бюджету. Тобто, дійсно, Європейський Союз сьогодні в особі пана Борреля показав, що він буде стабільним партнером. І також відзначу наостанок, що пан Боррель дуже стратегічно важливий момент сказав. Підтримувати Україну не стільки, скільки треба, а е, е, в тій кількості, скільки потрібно сьогодні Україні. Тобто Європейський Союз буде збільшувати підтримку. І він це прямо заявив, це публічна заява.
От, власне, якраз Власне, якраз ми щойно бачили кадри із прес-конференції спільної з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. І, власне, пан Дмитро згадав про конкретні три умови, за якими можливо збільшити кількість артснарядів і хоча б зрівнятися з тою кількістю, яка є в Росії. Власне, він згадав про те, що потрібно усунути певні бюрократичні моменти, які є, налагодити стабільні контракти поставок. І третя умова – це перенаправлення європейського експорту зброї з третіх країн, конкретно в Україну. Тобто, чи правильно я розумію, саме оці три кроки є запоруки того, щоб збільшити зараз кількість поставок Україні боєприпасів?
Так, безумовно. Причому сам пан Боррель про це прямо говорив декілька днів тому в Польщі, де він заявив, що виглядає дивно, коли сьогодні відбувається експорт тих самих снарядів до третіх країн, у яких там немає сьогодні фактичних потреб в внутрішньому часовому проміжку мати ці снаряди. І дійсно можна змістити сьогодні певні пріоритети для того, щоб направити всі, абсолютно всі можливості загальноєвропейського В П К для того, щоб надати Україні необхідне озброєння. Тобто тут ми бачимо дійсно спільні позиції як пана Кулеби, так і пана Борреля. І очевидно, що якщо це виголошує сьогодні віце-президент Єврокомісії, то, звичайно, аналогічних думок сьогодні дотримується не лише, я думаю, Єврокомісія, але й керівництво Євроради, пан Мішель. І загалом ця тема зараз обговорюється вкрай активно. Тому що, до речі, пан Боррель підкреслив же ж, що хоча Європейський Союз, він е, все-таки сформований як е, економічне утворення на базі компромісів, але зараз нові виклики вимагають в тому числі і посилення військової складової по виробництву. І тому всі ці кроки зараз е, якраз з точки зору допомоги Україні, вони дають можливість і переформатування загалом Європейського Союзу, виходячи з нових викликів.
Пане Ігорю, дякуємо за аналіз події, тобто за те, що приїхав пан Боррель, ви проаналізували, які це матиме наслідки для нас. Нагадаю, спілкувалися ми з Ігорем Чаленком, це політологом, голова Центру аналізу та стратегії був з нами на зв'язку.